Попри санкції, торік Росія примудрилася імпортувати високотехнологічні чіпи на понад мільярд доларів. Про це йдеться в матеріалі впливового видання Bloomberg. Чіпи американські та європейські, звісно, завозили їх не напряму, а через треті країни – Емірати, Туреччину, Китай. Пекін, певно, і свої передав би потайки, якби мав достатньо. Саме через чіпи він так облизується на Тайвань, світового лідера у виробництві цих високотехнологічних елементів. Як мікрозапчастини роблять погоду у макрополітиці? Алла Чиж дослідила це безпосередньо на острові Тайвань. Ексклюзив фактів тижня.
Війна за мікрочіпи. Як вона може змінити порядок у світі? Бізнесмени і політики навіть називають їх нафтою 21-го століття. Наш ексклюзивний репортаж із Тайваню, провідного виробника мікросхем.
Це справді тайванське диво.
Чому для США і Китаю важливий контроль над тайванськими технологіями? Як Росія, попри санкції, дістає імпортні компоненти для своєї зброї?
Заборонити все не так просто.
Вони роблять величезні замовлення.
І коли лавочка нарешті закриється? За мною штаб-квартира провідного наукового інституту Тайваню в Сінджу. І саме тут приховані таємниці стрімкого розвитку острівної країни. І зараз ми привідкриємо завісу секретності і покажемо вам унікальні деталі розробок, зроблені в цьому осередку технічного прогресу. Відчуття, що ми перенеслися у майбутнє. Дослідники показують неймовірні винаходи. Від очних крапель, що лікують захворювання сітківки ока, до нашийників для домашніх тварин, які можуть виявляти захворювання та емоційний стан улюбленців.
Sell this IP, to transfer this IP actually.
Робототехніка зі штучним інтелектом, розумний спорт, інтерактивні розваги. В основі всього цього напівпровідники. І вони визначають розвиток не лише побутової електроніки, а й зброї. А вже ж ці технології так відкрито не демонструють. Але саме за них іде запекла боротьба між наддержавами. Зараз на мікрочіпи полюють виробники різної продукції, зокрема і військової. Бізнесмени і політики навіть називають їх нафтою 21-го століття. Саме Тайвань виготовляє понад 60% від усього обсягу чіпів у світі і 90% високотехнологічних чіпів. Більшість з них припадає на цю компанію. І це одна з головних причин, чому на Тихоокеанський острів зазіхає КНР і чому його безпека настільки важлива для Сполучених Штатів. Високотехнологічне виробництво – це основа тайванської економіки.
In 1987, build out our semiconductor industry.
У 1987 році ми почали активну розбудову власної напівпровідникової промисловості, і вона покладається на потужні національні зусилля, зокрема допомогу та податкові пільги для дослідницьких лабораторій.
And the semiconductor relies on a lot of national effort, financial aid, and tax incentives, state-owned research lab. So all the national effort and a lot of capable and clean, efficient officers behind it.
І зараз 40% експорту Тайваню становлять напівпровідники, 10% – продукти інформаційно-комунікаційних технологій.
So that's why Taiwan's semiconductor can take off.
На мікрочіпи, виготовлені на Тайвані, активно полює і Китай. Військові Піднебесної вже демонстрували, як застосовують напівпровідники останнього покоління для навчання бойового штучного інтелекту. А вже ж полює на чіпи і Росія. Країна-агресорка вже 2 роки скуповує імпортну електроніку через свої фірми-прокладки в третіх країнах.
Є макроекономічні показники протягом 2021 року. І якщо вони за 2022 рік, а в тому числі за 2023 рік, збільшилися на 100, 200, 300%, ну ми ж не віримо, що такі економіки, як, наприклад, турецька чи вірменська, чи казахська, що вони отримали такий стрімкий злет у своєму промисловому, причому високотехнологічному виробництві. Тобто, очевидно, що діє просто-напросто механізм ухилення від санкцій.
Ракети, які нещодавно вдарили по українських містах, теж мали імпортні мікросхеми. За інформацією Блумбергу, за минулий рік РФ імпортувала мікрочіпів, виготовлених у Сполучених Штатах та Євросоюзі, на мільярд доларів. Чому експортери не помічають схем і як цінні мікрочіпи, попри санкції, просочуються через кордони? Про це розмовляємо з тайванським професором Міжнародного коледжу напівпровідникових технологій.
For sure. I think Taiwanese government try to forbid that happening, but
Уряд Тайваню намагається заборонити це, але ви повинні запобігти продажу по всіх каналах.
you have to prevent that from all channels.
Я вважаю, що Тайвань добре справляється з контролем, але Росія може діяти через інші країни.
So I think Taiwan has a good control, but
До того ж, деякі чіпи можна використовувати в цивільних цілях, як технології подвійного призначення.
it's hard to say because they maybe came from different channel, yeah, to do that.
Так що заборонити все не так просто, але ми щосили намагаємося.
І насправді Тайваню вдається. На далекому від України острові показали, що при бажанні обхід санкцій можна виявити і подолати.
Саме Тайвань демонструє приклад, як потрібно боротися, ну, от фактично із цим тіньовим реекспортом. Тому що попри те, що країна, вона є дійсно світовим серцем з виготовлення мікрочіпів, іншої складної електроніки, насправді частка саме тайванської продукції в російській зброї, вона є дуже мала – 2%. Ну, це з того, що виявлено на тепер. Тобто там приблизно, я не можу зараз точно пригадати, 67 чи, ну, десь близько 7 десятків компонентів. Порівняймо це із американськими – понад 2000. Понад 100 компонентів – це Німеччина, Швейцарія, це і Японія.
Кремль готовий платити шалені гроші за імпортну електроніку, адже на власній виготовляти високоточні ракети та розумні машини не зможе. Їхні чіпи відстають на десятиліття, як у цивільній, так і у військовій сферах. Це добре видно по передових новинках, які навіть самі росіяни висміюють.
Буду обучать воспитанников в Иркутском Суворовском военном училище.
Яскравий приклад того, на що спроможна федерація – історія з Ельбрусом, виробником російських процесорів. Раніше їхнім виготовленням на замовлення займалася та сама тайванська TSMC. Але через повномасштабне вторгнення в Україну розірвала співпрацю. І тут з'ясувалося, що без іноземних чіпів промисловий гігант, у лапках, звісно, не здатний виготовляти процесори, що також, між іншим, вдарило по армії Федерації.
Вони насправді не змогли повноцінно відтворити те виробництво, яке вони мали, власне кажучи, в Тайвані. І тому ось їхній розпіарений такий проект «Аналогов нет», що, мовляв, вони зможуть і все це імпортозаміщення, коли вони думали, що зможуть повністю, тобто, попри те, що вони мали, ну, нібито на папері весь оцей технологічний ланцюжок, вони насправді це є складне виробництво, і вони його не можуть відтворити в тому вигляді, яке вони мали на Тайвані.
Разом з тим росіяни намагаються перетягнути до себе передове імпортне обладнання і налагодити власне виробництво. Звісно, санкції мали би унеможливити такий сценарій, але за досвідом із чіпами повністю виключати його не можна. Надія лише на затягування пасків в черговому пакеті санкцій, що ухвалять наступного місяця. А тим часом сенсаційна новина. Україна теж готується виробляти мікрочіпи для високоточного озброєння. Йдеться про проєктування.
У нас є сильні сторони, чому це може бути успішним. Ще на початку 90-х років там, минулого сторіччя Україна була найбільшим виробником мікроелектроніки, і в нас є технічна база, в нас є навчальна база, і в нас навіть є ще спеціалісти, українські спеціалісти, які там дуже багато працюють в інших компаніях, сьогодні по світу виробляють напівпровідники. Тому в нас є поки що базові умови для того, щоб ми були країною, яка цікава іноземним інвесторам, які будують виробництво.
Озвучувалися навіть обсяги в 50 тисяч мікросхем на місяць, що, за словами наших чиновників, може закрити внутрішню потребу. Втім, поки ця перспектива далека. У той час як Тайвань, попри напруження з Китаєм, залишається ключовим гравцем напівпровідникової галузі. За його фахівцями полюють передові компанії світу. І в нього є чому повчитися й нам. З Тайваню Алла Чіш, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.